Ми не розібралися в перший раз, коли Росія напала в дві тисячі чотирнадцятому, не розібралися другий раз. Ми, звісно, не розібралися третій раз, коли у нас, нам вдалося відтіснити росіян. От навіть з позитивного явища ми б мали б зробити висновки. Ми відтіснили росіян. А давайте подумаємо, кого за це ми можемо похвалити. Хто у нас такий молодець? Володимир Зеленський вирішив, що це він молодець. Він помилився. Якраз його заслуги там явно не було. Але ця історія вже розкаже пізніше. Тим не менше, ми, не зробивши висновків, чому нам вдалося відтіснити росіян, ми вирішили, що ми такі класні, що прямо капець. І, звісно, росіяни поперли. Звісно, ну якщо ми, правда, думаємо, що ми такі класні, народ, це ж політика. Гра може бути максимально серйозною, притом гра може йти на людське життя. А наші люди отак от. Та сто тисяч в одну сторону, сто тисяч в іншу, давайте більше людей. А головою подумати ви не пробували. Ну це ж прямо залежні речі. Ми всі маємо робити висновки, ми всі маємо думати.